Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні довгоочікувана моя розпаковочка насіння. Зараз покажу, чого я тут накупувала. І розкажу на плани, що буду в цьому році вирощувати. Насамперед покажу, купила я це ще осінню ось таке насіння чорнушки, цибуля Ексібішн чи Ексгібішн. Це та така велика цибулька, яка росте від пів кілограма до кілограма. Висівається вона в лютому місяці розсадою. Найкраще, щоб це була закрита коренева система. Також можна сіяти в ящички, тоді буде трішки менша. Ну, це все, знаєте, інформація з того, що я читала про цю цибульку. За такий пакетик, тут не написали скільки грам, я заплатила була п'ятдесят шість гривень. Тут навіть не знаю скільки, ну, мабуть, за двісті штук має бути. Знайома казала, що е, пачечка, е, вона купувала такої цибулі, двісті штук, зійшла не вся, але десь близько п'ятдесят кілограм е, на виході отримала готової продукції цибулі цієї. Я в минулому році, хто мене дивився, сіяла цибулю в касети. Ну, було е, трішки більшої, а то така, що на, на зелень гарно би було садити. Десь вона в мене є, не буду розв'язувати. Це така звичайна чорнушка, це в людей на базарі купувала. За стаканчик я заплатила п'ятдесят гривень. Ну, стаканчик, так якби колись був стограмовий, але це менший, набагато менший, п'ятдесят гривень. Цибуля була отака довга, велика. І маленька була теж довгенька цибулька. Чомусь я не спитала, скільки було взяти хоча б пів кілограма собі посадити. Ем, тиканка. То це такої чорнушки взяла, також кину її трішки в касети, а то просто на город посію, побачите. Ем, навіть не знаю, скільки тут, сто п'ятдесят грам бурячка кормового взяла, так як в мене є кролі, тому не завадить трішки буряка. От таке. Нарешті знайшла я в цьому році огірочок Еколь. двадцять штучок в цій пачечці. Я п'ятдесят штук його взяла. Зараз покажу. Ось ще десять штучок. Зараз, зараз.
Я коли брала, брала ось іще двадцять штук, коли брала ось ці огірки, і мені за цей маленький такий пакетик, ось за цей пакетик тут кілька пачечок насіння сказали п'ятсот гривень, чотириста сімдесят п'ять. Я взагалі була, ну, не те, що здивована, я розраховувала на гривень двісті мала купити насіння, а оце насіннячко по дві гривні насінинка. Потім взяла е, перець ранній колобок, вже не пам'ятаю, скільки тут штук, також дорогий. Взяла помідори загадка, казали, що ранні. Я колись їх сіяла, але вже щось не дуже й пам'ятаю про них. Ем, далі ось такий огірок китайський змій, довжина сорок-шістдесят сантиметрів, у пачечці три грами. Оригінальний салатний сорт з довгим, тонким, надзвичайно ніжними плодами, темно-зеленого забарвлення, з короткою шийкою. Довжина плодів сягає від сорока до шістдесяти сантиметрів. Даний сорт полюбляє теплі поживні ґрунти, вологе місце зростання, надійно чутливе, насіння <laughs> дуже чутливе до холоду, тому його не слід висівати дуже рано. Ну, це я взагалі хочу в теплиці посіяти кілька, кілька кущиків цього огірка. Так. Потім ось таку редиску Кармен брала. Тут скільки тут грам? Сорт для весняного та осіннього вирощування, кореплоди круглі, насичені, червоні, від трьох з половиною до чотирьох сантиметрів, масою двадцять п'ять тридцять грам, посів березень, травень і серпень-вересень з інтервалом десять-двадцять ем, днів, три-п'ять сантиметрів, збирають з квітня до жовтня. Інструктоване екологічно чистим добривом, як забезпечує насіння запасом необхідних поживних речовин. Так, добре, а скільки ж тут грам? Ага, двадцять грам в цій пачечці. Дивіться, тут двадцять грам. Так. Не пам'ятаю я. Це, е, це кріп. Не написали мені, як називається цей сорт. Але це такий кріп, друзі, який, так як петрушка, його можна не один раз е, зрізав і все вже потрібно насівати інший, а він буде відростати, відростати. Кілька урожаїв можна зібрати. Просто зрізаєте і знову буде наростати зелена маса кропу. Тому питайте в своїх магазинах чи на базарі, хто займається насінням, є такий кріп, який можна весь, все літо вирощувати. Раз посіяли і зрізаєте лише зелену масу.
Взяла помідори шоколадна амазонка. Отакі, нуль цілих одна десята грам. Не пам'ятаю, казали тут скільки тих насінин. Це оригінальний високоврожайний сорт аматорської селекції, середньоранньої, від ста п'яти до ста десяти днів термін достигання. Рослина ін-, індетермінантна висотою півтора, майже два метри, до двох метрів, потребує підв'язування та пасинкування. Плоди округлі, гладкі, темно-бордово-коричневі, масою від двохсот до трьохсот грам. Врожайність чотири кілограми з одного куща. Ну, отут, кому цікаво, можете збільшити собі, подивитися. Колись в мене були такі помідори, вони дуже солодкі, смачненькі, нам подобалися. Ну і нарешті знайшла я ось такі гарні, бачите, підтримка для зе ес у, томати червона калина. Колись такі в нас були. Називались вони якось трішки по-іншому, середньостиглі. Сортотип груша, період від сходів до початку дозрівання сто десять — сто двадцять днів, кущ високорослий, в відкритому ґрунті від ста двадцяти до ста п'ятдесяти сантиметрів, ну, півтора метра висотою. Плоди невеликі, грушоподібної форми, вага п'ятдесят-вісімдесят грам. Якраз дуже хороші в баночки, в літрові, в півтора літрові. Вони будуть взагалі бомба. І також дуже смачнесенькі. Потім сказали, що оце якісь помідори мікадо розові, насіння придністровське, що дуже хороше. Що тут пише? сто десять днів, значить, дозрівання, двісті-триста грам плід. Е, пускати можна в одну або в два стебла, альтернатеріозу, плоди салатного призначення. Е, також високорослі, від півтора, від півтора метра. Так, тут один грам. Ну, здається, казали, що двісті штук має бути. Так, так, так. Взяла дзвоники такі блакитно-білі, це низькорослі, здається. Да, п'ятнадцять-двадцять п'ять сантиметрів, бачите, ось такі дзвоники. Ем, компактний, багаторічник з тонкими прямостоячими стеблинами, квіти чашоподібні. Білі й блакитні кольори, віддає перевагу сонячним місцям, зацвітає з другого року після посіву. М, то це в цьому році не буде їх. Відрізняється високою стійкістю до хвороб, шкідники вважаються одним з найпопулярніших мешканців Альпійських гірок, вирощуються як рослини для горшків і на зріз. То я не зрозуміла, це що, багаторічна? Ага, да, пише, бачите, багаторічник.
Хотіла купити цинію, не було якраз насіння, да. Прийдеться довго чекати. Потім ще отакі дзвоники, звичайні, великі, такі махрові, вони більше похожі на мальви. Діамант, висотою шістдесят-сімдесят сантиметрів. Багаторічна рослина з крупними махровими квітами різноманітного забарвлення, квітне у червні-липні, використовують для групових посадок квітників, зрізки та весняної вигонки. Надає перевагу сонячним місцям, висівають у відкритий ґрунт рано навесні або пізньої, пізно восени. Так. Отакі, бачите, тут є і рожеві, і фіолетові, і білі, різних кольорів. Так, ну цибулі, я скажу вам, накупляла. Я навіть забула, що я ще й таку купляла у магазині двадцять гривень. Штутгартер Різен. Ранньостиглий со-, гострий сорт цибули, пелескато-округлі, щільні масою вісімдесят-сто грам, має відмінні смакові якості, дуже добре зберігається протягом тривалого часу. Універсальне використання. А ось за цю цибульку Exhibition, що я вам скажу, вона, е, після збору зберігається всього три-чотири місяці. Це скоріше, е, просто, е, в салати, в закрутки якісь використати, тому що для тривалого зберігання ця цибулька не годиться. І коли її їсиш, то, ем, не відчувається такий характерний, е, запах цибулі, да? Коли ми любимо з борщиком та з сальцем з'їсти. Е, взяла редисочку, редис, а знов назву не написали. Це для теплиці, тому що не вся редиска підходить для вирощування в теплиці. Ось така редисочка. Баклажанчики. Е, баклажанчики луміна, перець луміна. Це я просила, щоб такі, як білозерка. Так, далі що там? Помідори Бобкат. двадцять штук, здається, чи тридцять штук я брала. двадцять штук, мабуть. І ще один огірочок. У мене бобкатів є свого насіння зібраного. Казали, що вони не будуть, неправда. Я минулому році сіяла і було все добре, тому як маєте насіння помідор, але одне, що ем, люди, в яких я брала ті помідори, не казали, що два-три роки, потім вони стають меншенькі. Ну, не знаю, у мене це насіння буде ще считати з першого врожаю.
Тому що минулорічне я з бобкатів нічого не зробила. І ось такі огірочки Артист. Також для теплиці. Їх можна використовувати як в свіжому вигляді, так і для маринування і е, засолки, для квашення. От такі. Так, в минулому відео я показувала, купляли, купляли ми ще ось такий набір мікрозелені, будемо вирощувати. Ну, це в кімнаті, звичайно. Тому так, дякую усім, хто додивився відео до кінця. Дякую за ваші коментарі, за лайки, вподобайки. Миру, добра, пока-пока.